Ліги. Зібралися наші науковці не лише нашої організації, ми запросили інших фахівців, науковців з інших наукових установ, з тим, щоб ми на сьогодні проговорили, ну, проблематику, яка хвилює не лише Україну, а і дуже багатьох людей в світі. Вже є офіційна реакція міжнародної спільноти. Можливо, вона вас, нас і всіх не задовольняє в якійсь мірі, але насправді ми точно знаємо, що у нас відбувається, і дуже хотіла б, щоб ми з вами все-таки сьогодні основні акценти висловили цієї тематики, бо після того, як це все затоплено, зруйновано, почнеться, вода вже потроху почала спадати, і, і, і тепер дуже актуальним є питання, що далі з цим, з цією територією, з півднем України, з Причорномор'ям. І саме тому я сьогодні вирішила, ну, якби дуже в короткій формі я представлю які наслідки цієї трагедії, але я би хотіла, щоб ми висловилися кожен зі своєї спеціальності, кожен зі свого міркування і громадянської позиції, що, що ви думаєте про те, яким може бути майбутнє цього регіону після цієї трагедії. Урядовці вже висловили думку про найближчим часом відновлення гідровузла, не тільки Каховської греблі, а всього гідровузла, назвали орієнтовну суму. І я можу вам сказати, що працюючи зараз в офіційній установі радником міністра, ну, в силу різних обставин чую таку думку не з боку Міністерства захисту довкілля, зразу говорю, Міністерство захисту довкілля ще свою позицію не висловлювало, немає повних даних, але я знаю, що і урядовці, наприклад, Міністерства енергетики і інших установ висловлюються за відновлення. Саме тому ми присвячуємо нашу сьогоднішню розмову питанню, чи відновлювати, чи не відновлювати, яким може бути майбутнє в тому чи іншому випадку. Безперечно, таке питання ми задавали не раз за останні двадцять п'ять років діяльності нашої організації. І скажу вам, що не завжди прислухались урядовці до думки громадськості, але в деяких випадках нам все-таки вдавалося, нам вдавалося відстоювати здоровий глузд і інтереси природи. Тому нам потрібно висловитись і принаймні стояти на тій позиції, пояснюючи вже, як воно буде розгортатися, але ми маємо набрати аргументи для тої чи іншої позиції. Дуже коротка інформація, я не буду факти повторювати, які ви знаєте, всі слідкують за цим, ви всі науковці, всі, безперечно, ну, для себе ці цифри відкладаєте, але Якщо ми говоримо про Каховське водосховище, це найбільше з каскаду шести гідровузлів на Дніпрі. І фактично ми з вами давно про це говоримо, що Дніпро перетворений на технологічний канал, який не має природної течії і здатності до природного відновлення. Попри те, дві третини населення України користуються водою з Дніпра та його приток. І ми знаємо рівень забруднення промисловими стоками, очищеним, неочищеним або недостатньо очищеним, які скидаються десятками років, про мільйони кубів засолених шахтних вод, які скидаються в Дніпро, про комунальні стоки за відсутності якісних очисних споруд або просто виведені комунальні стоки без будь-якого очищення протягом і всієї течії Дніпра, і, і окремих приток. Ну і, звичайно, в кожному з водосховищ Дніпровського каскаду більше ніж тридцятип'ятирічної давнини там знаходиться шар і радіо, радіонуклідів, які вже затягнуті мулами, але те, що відбулося на Каховському водосховищі, безперечно, підняло всі мули, і, і думаємо, що і ці мули, і такі елементи також будуть відслідковані. Станом на сьогодні більше тринадцяти мільйонів кубів з вісімнадцяти мільйонів вже витекло з Каховського водосховища. Це безпрецедентна кількість прісної води, яка втрачена і тепер перетворюється на мул, або де осідає вона, або на, в Чорному морі опріснює Чорне море. І тому, і тому можу звернути вашу увагу на те, що зараз ми маємо говорити як екологи про дуже серйозний удар і по морській екосистемі. Із таких важливих речей треба розуміти, що вже третина території Каховського водосховища повністю осушена. І продовжуючи цю думку, на Каховського водосховища вже зневоднена. Ми бачили жахливі картини риби, і це вже більше півтори тисячі тонн загинуло риби, і найстрашніше, що це була, що ця риба була і дорослі рибини, і мальок. І з таких фактів, які важливі, то ми маємо говорити про те, що на сьогоднішній день внаслідок підриву росіянами ГЕС без можливості води залишилися дев'яносто чотири відсотки зрошувальних систем Херсонській області, сімдесят чотири відсотки в Запорізькій області і тридцять відсотків в Дніпропетровській області. Тобто фактично ці мережі знесені і більше того, немає, навіть якщо щось би зберіглось, то немає води для того, щоб наповнювати ці мережі водою. На території, на цій території, яка підтоплена, знаходиться чотири національних природних парка. Це Білобережжя Святослава, Кам'янська Січ, Великий Луг, Ніжні. Дорослі люди. Розуміємо, що ті звірі, ті птахи, які там знаходилися, то вони були перші під ударом, і більшості з них не вдалося врятуватись, на жаль. І, наприклад, сімдесят відсотків такої невеличкої такої тваринки, дуже симпатичної, є на Україна, це сімдесят відсотків світової популяції знаходилася саме на цій території, і ну, зараз під великим сумнівом, яка кількість цих істот могла залишитись. Тобто якісь от такі мазками на сьогоднішній день, тому що, я повторюю, я не буду, ми всі читаємо, цікавимося цим. І саме тому ми говоримо про безпрецедентні збитки. Цей факт однозначно трактується і тепер підпадає під термін, юридичний термін екоцид. Бо коли ми з вами ще проводили першу нашу відеоконференцію двадцять восьмого лютого двадцять другого року, на четвертий день повномасштабного вторгнення, уже тоді дехто висловлювався про те, що от ті збитки для довкілля, які вчиняє Росія на території України, це екоцид. Але відповідно до Римського статуту і діяльності Міжнародного кримінального суду, не всі збитки для довкілля рахуються як злочини проти довкілля, вони кваліфікуються, тому що частина цих збитків завдається внаслідок прямих військових дій. Ну, як би це не було очевидно для нас, що не ми починали цю війну і що такі збитки, але, повторюю, відповідно до міжнародного права трактується так. Але якраз от ці дії під час підриву росіянами Каховської ГЕС, саме це і, і трактується як екоцид, тому що це навмисні дії, які призводять до порушення структури компонентів природного середовища, зміни геохімічних, фізичних, екологічних показників довкілля і впливає, прямо впливає на флору і фауну. Тому це вже дійсно от такі навмисні дії, вони і саме спричинили такі збитки, і вони трактуються як екоцид. І крім того, підрив Каховської ГЕС – це пряме порушення Женевських конвенцій, які стосуються захисту жертв міжнародних збройних конфліктів.
І в додатковому протоколі п'ятдесят, в статті п'ятдесят шість, це ще в сімдесят сьомому році, в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році було ухвалено, там чітко сказано, що установки та споруди, що містять небезпечні сили, а саме греблі, дамби і атомні станції, не повинні ставати об'єктами нападу, навіть у тих випадках, коли такі об'єкти є воєнними. Викликати звільнення об'єкти, розміщені в цих установках або спорудах, не повинні ставати об'єктами нападу, якщо такий напад може викликати е, от, це вивільнення цих небезпечних сил. От е, просто чітко, абсолютно трактується це е, як рішення Женевських конвенцій. Тут е, саме ну, наголошується на тому, що навіть якщо би там знаходились військові об'єкти, ці самі об'єкти греблі, дамби, атомні станції не можуть бути ставати об'єктом нападу. Натомість ми бачимо і Чорнобильську АЕС, і Запорізьку АЕС, і тепер ця гребля росіяни свідомо перетворюють на, не просто на військовий об'єкт, але і спричиняють такі страшні, звернути увагу, ми поділимося також, можливо, у вас додаткова є інформація. За цей час мені вдалося переговорити з людьми, ну, вже дуже-дуже старшими, які в свій час мали відношення до будівництва ГЕС. І, ну, звичайно, коли вони були молодими і це будували, і всі були захоплені такими масштабами будівництва, про це ніхто не думав, але пройшли роки, і люди, які колись це будували, розуміють ту, цю загрозу, цей тиск на довкілля і, і ці негативні зміни, які спричинили ці, ці будівництва. Так от, я питала не, навіть не про це, я питала про міцність споруд. І абсолютно всі, хто до цього мав відношення раніше і тим більше зараз, стверджують, що ні, ніяким, тільки прямим влучанням е, ядерного е, снаряду, е, і то в, прямо в машинне відділення, якщо це зверху, тоді можна зробити цей прорив. Все інше – це тільки зсередини, е, від тих людей і структур, які знаходяться саме на дамбі. Тому говорити, що якимись снарядами українці, українські війська обстрілювали, це просто нонсенс. Навіть якщо, повторюю, пряме попадання ядерного снаряду чи якогось об'єкта в саму греблю, то вона все одно має витримати цей удар. Да, будуть якісь там струси, якісь зміни, але це не призведе до таких масштабів. Тому, ну, от, якби тут крапка поставлена спеціалістами в цій відповіді, і більшість людей в світі, і керівників світових розуміють, що це терористичний акт Російської Федерації. Ну і тепер коротко такі по групам ми будемо сьогодні говорити і про Екологічні наслідки, тому що, наприклад, вирішувати питання, чи може бути без відновлення греблі майбутнє у Причорномор'ї цього південного регіону, то, звичайно, ми розуміємо ці економічні збитки безпрецедентні, які викликані затопленням або осушенням верхньої частини, там, де Каховське водосховище, безпрецедентна шкода водним ресурсам, забруднення ґрунтам, удар по зрошувальній системі і взагалі замулення більше вже десяти тисяч гектарів, це вже встановлений факт, звичайно, їх більше, але просто встановлений факт. В будь-якому випадку пошкоджені родючі ґрунти, це, звичайно, удар не лише для України, а для продовольчої світової безпеки, бо Україна є таким дуже серйозним постачальником зерна для інших країн. І, звичайно, для Запорізької АЕС це також несе безпрецедентну загрозу, тому що, хоча Запорізька АЕС після Фукусіми, вибуху на Фукусімі, стрес-тест, були всі ці наші атомні станції перевірені, але загроза зменшення кількості води, підживлення, підживлення конденсаторів турбіни систем безпеки – це дуже серйозна проблема, і вона не працює для, на повну потужність, але все одно потрібна вода для охолодження реакторів. І тут у нас вже ми бачимо рівень води наближений до от самої-самої відмітки критичної дванадцять і сім метрів. Знищено фактично у нас рибне господарство саме на цій території, і вже порахували люди, які працюють в цій галузі, що на сім-десять років треба буде витратити грандіозні зусилля, щоб поновити. Дуже серйозний удар по транспортно-логістичним ланцюгам сполучення, тому що зруйнована сама течія Дніпра, і крім того, зруйновані мости, захисні дамби, дороги, пошкоджено елеваторні потужності, які розміщені на берегах Дніпра, і порушена можливість річкового транспортування експортного зерна та іншої продукції України. Збитки по відновленню житлових будівель, промислових, соціальних ще будуть обраховані, але це дуже серйозні, серйозні суми. Ну і екологічні наслідки, ми вже про це говорили, це тисячі е, диких тварин, які загинули, знищені популяції, е, величезна кількість популяцій птахів, бо дорослі птахи могли піднятися на крило, і то не в перші там сто кілометрів Високим валом, і навіть дорослі птахи не могли завжди врятуватись, але загинули абсолютно всі дитинчата, пташенята, також удар по екосистемі. І головне, що тут знаходились птахи не лише ті, що знаходяться на території України, але й перелітні птахи. Молюски, рачкоподібні, риба тепер знесена в море, і там вона гине в солоній воді, але ж ті риби і водні організми, які привикли жити в морській воді, в прибережній смузі, вони це все змінюється, і навіть у короткостроковій перспективі наслідки цього терористичного акту для природи і людей можна визначити як катастрофічні. Колеги, це от така коротка інформація, коротка така довідка, можливо, у когось є якісь ін-, трошки інші факти, їми можна поділитися. І все-таки ми запросили до нас, ну, спеціалістів різних, не тільки, повторюю, наших фахових фахів, людей з екологічної ліги. І е, я би просила, у нас не хотіла би так затягувати час всієї нашої зустрічі, вона у нас розрахована до сімнадцяти тридцяти. Тому е, я би просила, якщо у вас є доповнення до фактів, це висловитись коротко. І тоді все-таки ми говоримо в розрізі нашого головного питання – відновлювати чи не відновлювати. Ми говоримо власну думку, це ще буде обговорюватись на великих науково-практичних конференціях. І я вже декілька разів, виступаючи перед журналістами, ну, висловлювала цю позицію як голова Всеукраїнської екологічної ліги, але більше це, з одного боку, ну, бачення моє ситуації. Ну і крім того, ми роками цю тему обговорювали і багато разів говорили про негативні наслідки зарегулювання стоку Дніпра. І виходячи з цих міркувань, я закликаю урядовців, закликала і виступала вже і на урядових засіданнях, просто не робити зараз доступних технологій з точки зору європейського зеленого курсу. Хотіла би тут перед підсумками такий приклад навести. Річка Рось, одна із найпотужніших приток Дніпра. Багато років поспіль Рось не впадає в Дніпро влітку. В неї не вистачає сил донести воду, по чотирьом областям річка ця протікає, донести воду до Дніпра. В районі Богуслава ми можемо перейти от позаминулого року, просто не замочивши взуття, ми по камінню перейшли під Богуславом. Це потужна така притока Дніпра, яка не має води.
І от е, мешканці Корсуня, наш осередок міський і районний Корсунь-Шевченківський Всеукраїнської екологічної ліги, інші громадські організації, просто звичайні люди, зібрали двадцять п'ять тисяч підписів під петицію президенту. Тепер це питання розглядається на найвищому рівні. Так от, коли почали розглядати, по, знаєте, як ото по косточкам розбирати всю цю річку Рось, то з'ясувалося, це от Олександр Васильович до вашої, до ваших цифр, більше двох тисяч водокористувачів, чотириста вісімдесят спецдозволів. Ну ви уявляєте собі от, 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 от цей нонсенс, це дикунство якесь. А вже не кажучи про те, що скільки цих ставків, маленьких відведень рукавів води ні, ніде не значаться. І вони тепер з'ясовуються, як розбирають воду і чому її не вистачає до самого низу. І е, більше того, вже три роки е, е, прокуратура, Державна екологічна інспекція в Черкаській області і наш осередок Корсунь-Шевченківський судилися е, з е, власниками двох е, малих ГЕС, які незаконно приватизували ці дві ГЕС. І, і суд визнав нашу правоту. І визнав, що вони незаконно були приватизовані. Тепер громада має забрати собі і вирішити, чи це треба, чи вона дає якийсь сенс, а вона ніякого високого прибутку не дає. Це був прибуток лише тим власникам, які просто за рахунок зеленого тарифу затримували воду, не давали <clears throat> спокійно їй пройти, риба гинула, замори риби і таке інше. Так це одна із річок тільки, притоки Дніпра. Тому на таких прикладах от зараз ми відпрацьовуємо цю модель відродження, оздоровлення річки, яку ми хочемо потім застосувати в інших регіонах України. І саме от завдячуючи нашому осередку екологічної ліги, нашим фахівцям, ми от зараз якраз над цим працюємо. І точно так же от ця біда, страшна трагедія, яку переживає Україна, жертви людей, і загинули мирні мешканці, і, і, і витрати природи живої, все це дає нам право змоделювати, запропонувати інший шлях розвитку цього регіону. І е, ми дуже щасливі, що провідні науковці Національної академії наук таку ж саму точку зору підтримують. І нам потрібно це акумулювати і зібрати. І от на сьогоднішній день, завершуючи нашу цю першу, повторюю, таку дискусію, тільки наближену до великої наукової розмови, е, ну, е, я хотіла би ну, завершити тим, що більшість із наших учасників одностайно підтримує ідею відмовитися від відновлення Каховської ГЕС, саме йде про ГЕС, тому що по греблі тут у нас були інші різні точки зору, і тут ми не будемо зараз це деталізувати, але саму, саму гідротехнічну споруду, як ту, що дає енергію і, і знову відновлювати весь цей каскад і рівень водосховища, це абсолютно неприпустимо. І ми зараз напрацьовуємо пропозиції щодо подальшого розвитку цього регіону без Каховської ГЕС. І, і ми бачимо вже зараз навіть Півтори години такого мозкового штурму показує, що в нас є пропозиції, які достойні, які відповідають найкращим доступним технологіям, які сповідує світ і відповідає європейським директивам, до яких зараз ми маємо прагнути і їх імплементувати. Тому, колеги, ми завершуємо зараз, ну якби не ставимо крапку, але цей етап нашої дискусії завершуємо. Ми підготуємо драфт, проєкт позиції Всеукраїнської екологічної ліги, такий, знаєте, ідеологічний, скажімо так, підхід, як ми це бачимо принципово, без деталей. Але ми почнемо готувати велику науково-практичну конференцію з цього питання із різними секціями, круглими столами і таке інше. І е, насамкінець організаційно я хотіла би попросити вас, шановні колеги, от ми зараз позицію ВЕЛ пришлемо вам проєкт, але прошу от ваші думки, я бачу, що багато хто вже і записав, і має, має це записане, щоб ви нам якби надіслали ці матеріали, і ми скомпонуємо е, такий дайджест думок різних науковців з цього приводу. Може, навіть це якась такий дуже коротка ремарка по аргументам, але з тим, щоб ми вже зараз, не очікуючи таких ґрунтовних великих наукових засідань, ми все-таки розіслали урядовцям і на місцевому рівні, національному таку позицію. Я думаю, таку ж позицію сповідують і інші громадські організації, і Українська природоохоронна група, і Національний екологічний центр, Українське товариство охорони природи. Ми, звичайно, зберемо найближчим часом зустріч громадських організацій, щоб це була консолідована позиція, і Ліга тут буде виступати ініціатором такої зустрічі. Але я думаю, що більшість природоохоронних, реально природоохоронних організацій України будуть підтримувати цю позицію і будуть стояти на цьому, і тому ми маємо цю консолідовану позицію звести, а потім уже залучати наукові аргументи, фундаментальні дослідження. Зараз Міністерство захисту довкілля залучає дуже багато міжнародних партнерів, формується місія О Б С Є в цей регіон з фахівцями для дослідження наслідків. І чим ретельніше, як пані Ольга Федорівна сказала, Гелівера, чим ретельніше ми зараз ці наслідки будемо фіксувати, підтверджувати, тим якіснішими будуть наші аргументи проти відновлення цього монстра, який вже багато зробив біди, і маємо інший розвиток, це збалансований розвиток Причорномор'я і півден, і півдня України, і це буде безпечний розвиток, який дасть можливість людям працювати на місці, платити податки в свою громаду і зберігати свої природні ресурси, що відповідає парадигмі сталого розвитку.